Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося ще в Україні. В неділю їдемо в Голландію, будемо забирати ті автомобілі, які ми підібрали нашим замовникам минулого тижня. І хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось шукає для себе Kia Niro рестайлінгу дві тисячі двадцятого року, є в наявності. Ось такий чудовий автомобіль. вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу, чорний перламутр, весь автомобіль в рідній фарбі. Зараз вам його по колу обійду, покажу більш ближче. По автомобілю немає жодних пошкоджень, тобто явних царапин по кузову або вм'ятини на даному автомобілі в нас немає. Гарний охайний салончик. Зараз також вам покажу, як виглядає автомобіль в салоні. В максимальній комплектації, на шкірі з обдувами, з підігрівами. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять з половиною тисяч євро. На сьогоднішній день також всі документи, які потрібно для того, щоб поставити його на облік, у нас вже готові. Ви приїжджаєте, ми виписуємо вам договір купівлю-продаж, автомобіль на червоних номерах, виписуємо страхівку і ви їдете в свій сервісний центр МРЕО, ставите її на облік. Ось такий чудовий автомобіль з всіма асистентами, датчиками паркування, дістроніками, датчики руху по полосу, автоматичне переключення світла, ледовські вогні, ходові вогні, два ключа, безключовий, обдуви, підігріви, шкіра, все тут присутнє. Літня, правда, резина, але досить така хороша, як ви бачите, можна сказати, що нова е, марка Pirelli. Салон автомобіля у нас виглядає ось так. На шкірі, з обдувами, підігрівами, підігрів керма, два ключа, сервісна книжка, все присутнє в даному автомобілі. Нагадую, пробіг вісімдесят сім тисяч. Рестайлінг відрізняється більшим екраном і смужкою на панелі. І отут, виходить, вже йде лакована така вставочка. Також ззаді в нас присутній підігрів сидінь. Kia Niro відрізняється від Hyundai Kona тим, що вона має підігрів заднього, задніх сидінь і, в принципі, також є пам'ять передніх сидінь, що дуже зручно, коли їздить не один чоловік, а двоє. Тепловий насос в цьому автомобілі в нас присутній. Зараз я вам також обійду прибором, покажу на стан лакофарбового покриття. Електросидіння, як ви бачите, одразу, коли відкриваєш двері, у нас сидіння від'їжджає. Всі чотири склоподйомника. Ось можу вам надати також додатково, когось зацікавив він-код автомобіля, можете собі пробити його по CarVertical, по, по, по різних системах. Ось такий салончик вона має всередині. Тут клімати, підігріви, обдуви.
Сох в автомобілі сто відсотків на сьогоднішній день. вісімдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять шість. Вибачте, вісімдесят сім ми брали, коли були в Голландії. Автомобіль їхав своїм ходом. В даному автомобілі в рестайлінгах вже є м- присутня українська мова. Як ви бачите, все вже на українській мові. Кого зацікавить дана автівка, можете телефонувати. Більш детальні фото, відео вам надам. На стан лакофарбового покриття зараз за допомогою прибора на лакофарбове покриття я вам покажу. дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто тринадцять, дев'яносто вісім, сто три, сто тринадцять, сто шість, сто дев'ять. Е, получається, в нас, скоріш за все, підлакована одна права дверка. сто вісімдесят два, сто вісімдесят два, сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто тридцять два, сто п'ятдесят, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто п'ятдесят три. Тобто на цій е, підлакована права передня дверка. Нічого страшного, е, без повторного підфарбування, лише лак. Далі ми йдемо сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто дванадцять, сто п'ять, сто тринадцять, дев'яносто, сімдесят два, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім і дах автомобіля сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто дванадцять. Тобто весь автомобіль в гарному, чудовому стані, е, якщо не враховувати, що під лаком одна дверка. Ну, я думаю, що це теж це не є критично, тому що це є не повторне перефарбування, просто перелак, і е, від того ніхто не застрахований. Основне те, що немає шпаклівки. Ось такий у нас стан багажника. Стан багажника також всі пластмаси в ідеалі, як ви бачите, жодна пластмаска не подерта, не знищена. Все в ідеалі. Ось кришка в нас багажника, також пластмаса в ідеальному стані. Є е, дві, дві зарядки, одна швидкісна, одна від двісті двадцять, знак аварійної зупинки, все це присутнє в даному автомобілі. Отже, кого зацікавила ця ляля, телефонуйте. Можливо, якісь інші автомобілі вас зацікавлять, дизельні, гібридні, бензинові. Також можете телефонувати. Хто має змогу їхати особисто в Нідерланди і підібрати собі автомобіль, також е, робимо ось такі тури по Європі. Е, в неділю виїжджаємо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую за перегляди і за лайки, і за підписки. Всім дякую, до побачення.